Пригадаємо формулу роботи. А дорівнює В помножити на Т. А – це виконана робота, В – продуктивність праці за одиницю часу і Т – час. Відповідно, Т дорівнює А поділено на В, а В дорівнює А поділено на Т. Розв'яжемо задачі. Сторінка 21. Задача 1. Одна друкарка передрукувала за 5 годин 60 сторінок рукопису, а друга за 7 годин 63 сторінки. У якої з них більша продуктивність і наскільки? Увага на таблицю. Видно, що одна друкарка зробила роботу 60 сторінок і потратила 5 годин. Друга 63 сторінки і потратила 7 годин. Головне питання задачі – наскільки більша продуктивність у якої із них? Знаючи роботу, виконану першою друкаркою, і час потрачений, як ми знайдемо продуктивність її роботи? Пригадуємо формулу В дорівнює А поділити на Т. А поділити на Т. Дізналися ми продуктивність першої друкарки. Аналогічно можна дізнатися продуктивність другої друкарки. І нарешті порівняти, наскільки одне число більше або менше за інше. Задача 2. За 6 днів на фабриці пошили 1926 костюмів. Скільки костюмів пошиють на цій фабриці за рік 365 днів, якщо працюватимуть із тією ж самою продуктивністю? Отже, за 6 днів виконали роботу на фабриці і пошили 1926 костюмів. А нас питається, а скільки ж костюмів пошиють за 365 днів? Чи можемо ми зразу відповісти на головне питання задачі? Мабуть, що ні. Давайте подивимося, що у нас невідомо в першому рядочку. Так, продуктивність праці. Для того, щоб дізнатися продуктивність, пригадуємо формулу її знаходження. Треба роботу поділити на час. Дізнаємося продуктивність за один день.
Тут вона буде тією ж самою. Знаючи продуктивність і кількість днів, ми можемо відповісти на питання головне задачі, скільки ж костюмів пошиють на цій фабриці за рік. Задача 3. Екскаватор за одну годину копає 18 метрів канави. Одну канаву він викопав за 7 годин, а іншу за 19 годин. Скільки метрів канави викопали за цей час? Таблиця. Для того, щоб дізнатися, скільки всього викопали канави, подивимося, чи можемо ми це зробити зразу ж. І так, одна канава. Копали її 7 годин із продуктивністю 18 метрів за годину. А другу з такою ж самою продуктивністю, але вже 19 годин. Знаючи про одну канаву продуктивність і час, ми знайдемо виконану роботу. Знаючи про другу канаву, її продуктивність роботи на ній екскаватора і час, ми знайдемо роботу, виконану по другій канаві. Знаючи і першу, і другу роботу, ми можемо відповісти на головне питання задачі. Цю задачу ми можемо розв'язати і іншим способом. Продуктивність у нас однакова, а часу вони аж скільки працювали. Скільки вони працювали всього часу? Знаючи продуктивність, ми дамо відповідь на головне питання задачі. Задача четверта. Двоє друзів узяли в бібліотеці однакові книги. Один читає 8 сторінок за день, а другий 9 сторінок за день. Хто з них прочитає цю книгу раніше і наскільки, якщо всього книга має 360 сторінок? І так, двоє друзів. Один виконав роботу 360 сторінок із продуктивністю 8 сторінок за день. Інший ту ж книжечку прочитав, але вже по 9 сторінок за день. Головне питання задачі – хто з них прочитав цю книгу раніше і на скільки? Щоб порівняти на скільки і хто швидше, давайте дізнаємося, скільки часу потратив перший на виконання цієї роботи, на читання книги. 360 – це у нас робота, 8 сторінок за день – це у нас продуктивність. Пригадуємо формулу знаходження часу, дорівнює робота поділена на продуктивність.
Відповідно, про другого ми теж можемо дізнатися. Робота поділена на продуктивність. Знаючи час одного і іншого, ми можемо порівняти на скільки.